Я українка, я пишаюсь собою, бо рідним словом тихо і живу, вона невидима та гостра зброя допомагає боронити Україну нам свою.
Ми українці з роду й до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом, серцем вириваємо свободу, малюєм, пишем серцем переможний шлях.
Моя рідна Україна, вистраждана слізьми нескореного народу, пошрамована ворожими списами, але непереможна, вільна й незалежна. Ти вистоїш, мамо Україно, бо маєш такий потужний, унікальний, співучий і мелодійний код, який об'єднує націю, соборує всіх нас, дає життєдайну силу, напуває соками правди й любові молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова.
Десь колись в якійсь країні синьо-жовта квітка зацвіла. Дуже гарною вона була. І жили садівники, та такі досвідчені, виростили квітку ніжною, екзотичною. Нестор Літописець, Пантелеймон Куліш, Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Борис Грінченко. Тих умільців було чимало, але все квітці щось буяти заважало. То валуєвські циркуляри, то емські укази нападали віками, усі і відразу. Бач, хотіли квітку руською зробити, знищити той синьо-жовтий цвіт, сльозу ніби зронити. Та вона щоразу з неволі виривалася, розростися, розпишніти намагалась. І зацвіли мільйони синьо-жовтих квітів. Тепер того цвіту по всьому світі. Але ворог незалежну квітку не сприймав. Той руський мір не змирився, лютував, напав на квітучий сад, рідну нашу землю Україну, щоб знищити квітку чарівну, мову нашу єдину. Але мала держава в саду вірну доньку сміливого сина. Піднялася на боротьбу за свободу вся Україна.
Рубали, різали, кляли, але топтали землю, мою мову, але здолати не змогли, попіднімали знов і знову. Бо рідна мова сінь небес, пшениці й жита жовтий колос. Це шум і плескіт рідних плес, це жайворонка в полі голос, це спів весняний солов'я, то може б і мова солов'їна, це гук століть, матусі спів, це сила й воля України.
Живе і житиме вона у вірші, в пісні колисковій, ніяка сила мову не здола, бо постає вона в ясній обнові.
Читайте, вчіться, пізнавайте світ, світ мови української безмежний, бо кожне слово в ній зореполіт – це голос предків рідний і безмежний.
Я подолаю тебе, враже, рідне слово, бо слово – зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідне слово, бо мова віри, голос правди, шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово меч, що знищує всіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та в тилах згорів.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні й нерозлучні.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, настане перемога, буде мир.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим.
Тебе, враже, рідним словом, бо слово – це моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішучу.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите гаптоване душею. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб і не пахло в Україні руською твоєю.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, за нами правда і за нами перемога.
Подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій.
Бо українська мова нації основа, її не гіден і мізинець твій.
Подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята.
З її коріння, хоч і нищиш мову, все українське світле пророста.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, що ти боявся паляниці, як вогню.
Щоб і в думках боявся нападати знову, ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою.
Подолаєм тебе, враже, рідним словом, цей меч кували з туз Франко і Лесі.
Плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Подолаєм тебе, враже, рідним словом, в ньому є Шевченко заповіт.
Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на весь світ.